Доброго дня, шановна шкільна спільнота! Сьогодні я пропоную вашій увазі комплекс при розладах аутичного спектру. Я зараз буду показувати вам комплекс вправ для покращення міжпівкульних зв'язків. Почнемо. Починаємо з дихальних вправ. Потяглися, потяглися вдих, через руки видих. І що? Потяглися вдих, руки випускаємо через сторони, видих. І ще разок. Потяглися вдих, руки опускаємо через сторони, видих. Перша вправа. Ісходне положення стоя, руки вдоль тіла. Під рахунок раз повертаємося в праву сторону, руки виводимо в сторону. Два, ісходне положення. Три, повертаємось в сторону. Чотири, ісходне положення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Тепер цю вправу можна трохи ускладнити. Ті ж самі повороти в сторону, але з пружинистим розворотом. Якомога далі розвертаємося, два, ісходне положення. Три, те ж саме пружинистий розворот, чотири, ісходне положення. Раз, два, три, чотири. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І останній раз. Раз, два, три. Достатньо. Цю вправу теж можна трохи ускладнити звичайними нашими поворотами. Руки на рівні грудної клітини, махові рухи. Три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Наступна вправа.
Підрахунок раз. Піднімаємо праву руку вверх, ліву відводимо в сторону. Два. Зажимаємо грудну клітинку. Три. Відводимо ліву руку вверх, праву в сторону. Чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Досить. Наступна вправа. Насос. Те ж саме сходне положення, ноги на ширині плеч. Робимо повільний нахил в ліву сторону, руки тягнуться до стопи. Один, два. В праву сторону три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Досить. Наступна вправа. Ісходне положення те ж саме. Підрахунок раз. Руки розведемо в сторону. Згибаємо ліву ногу, прижимаємо її до тулуба. Два. Вихідне положення. Три. Те ж саме правою рукою, ногою. Чотири. Сходне положення. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Досить. Наступна вправа. Вихідне положення те ж саме. Нахили вперед, витягуючи руки. Підрахунок раз. Виводимо праву руку, робимо оборот, випрямляємося два. На рахунок три лівою рукою робимо оборот, права рука за тулубом. Чотири. Раз.
Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Достатньо. Ускладнюємо вправу, включаючи роботу лівої руки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Достатньо. Наступна вправа. Беремо наступна вправа. Вихідне положення те ж саме. Нахили вперед. Під рахунок раз. Обома руками дотягуємось до лівої стопи. Під рахунок 2 посередині, 3 до правої стопи, 4 вихідне положення. Поїхали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, вбік 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Продовжуємо вправу. 1, 2, 3. В іншу сторону. 1, 2, 3, 5. 1. І останній раз. Досить. Наступна вправа мельниця. Вихідне положення те ж саме. Під рахунок раз наклоняємось вперед і робимо рухи перпендикулярно підлозі.
Поїхали. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Достатньо. Вправа з гімнастичною палицею. Підрахунок раз піднімаємо палицю вверх. Підрахунок 2 заводимо за спинку. 3 піднімаємо вверх, 4 ісходне положення. Поїхали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Достатньо. Наступна вправа – імітація греблі. Праву руку виводимо вперед, ліва до себе. Тепер ліва вводиться вперед, права до себе. І отакі кругові рухи повторюємо. 1, 2, 3, 4. В обратну сторону. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. В обратне положення. 1, 2, 3, 4. Ще раз. 1, 2, 3, 4. В обратну сторону. 1, 2, 3. Досить. Наступна вправа. Повороти праворуч, ліворуч з палицею. Підрахунок 1. Раз, повороти. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Досить. Паличка перед собою. Робимо нахили вперед, імітуючи товчення воду в ступі. Витягуємо ручки вперед. Раз, надалі два.
Три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Один, два, три, чотири. І в обратну сторону. Один, два, один, два, три, чотири. І ще раз. Один, два, три. Досить. Наступна вправа — паличка перед собою. Підрахунок раз. Згибаємо коліно, ліве коліно, паличка касається коліна. Один, два, три, чотири. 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 Один, два, три. Досить. Наступна вправа. Паличка в правій руці. Підрахунок раз. Піднімаємо ліву ногу, паличку передаємо під нею. Два. Підрахунок три. Піднімаємо праву ногу, паличку передаємо під нею. Три, чотири. Раз, два, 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 три. Досить. Наступна вправа. Підрахунок раз. Повертаємось в праву сторону. Два.
Випрямляємось. Поворот в ліву сторону. Три, чотири, п'ять. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. З правої сторони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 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 І ще один круг. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Наступна вправа. Паличка перед собою. Робимо махи руками. Підрахунок раз. Згибаємо праву руку, кладемо на плечовий суставчик. Два. На три виводимо в сторону три. Чотири підіймаємо вгору і повертаємося в ісходне положення. Поїхали. Один, два, три, чотири. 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 Один, два, три. Достатньо. Наступна вправа. Малюємо цифру 8 перед собою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Можна додавати сюди дихання. Це трохи зробить сложнішим цю вправу. Вдих Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще. Видих. І останній раз. Робимо глибокий вдох, піднімаємо паличку вверх, опускаємо видих. І ще глибокий вдох, піднімаємо паличку вверх, видих. І ще глибокий вдох, видих. На цьому сьогодні завершимо комплекс вправ при розладах аутичного спектру. Дякую за увагу. До побачення.